Як встановити батьківство? Покрокова інструкція. Встановлення батьківства – це важливий крок, який має юридичне значення для дитини та батьків. Він визначає права та обов'язки батьків щодо дитини, а також дозволяє дитині отримати доступ до спадщини, соціальних гарантій та інших прав. Існує кілька способів встановити батьківство. Перший спосіб. Заява про визнання батьківства. Найпростіший і найпоширеніший спосіб. Обидва батьки подають спільну заяву до органу ДРАЦС. Необхідні документи – паспорти обох батьків, свідоцтво про народження дитини. Процедура швидка і безкоштовна. Встановлює батьківство з моменту народження дитини. Другий спосіб. Судове рішення. Необхідне, якщо батьки не можуть домовитися про визнання батьківства. Позов подається до суду одним з батьків або представником дитини. Необхідні документи – свідоцтво про народження дитини, паспорти батьків, докази батьківства, наприклад, результати дезоксирибонуклеїнова кислота тестування. Суд розглядає справу і виносить рішення про визнання батьківства. Процедура може бути тривалою і дорогою. Третій спосіб. Визнання батьківства в шлюбі. Якщо дитина народилася в шлюбі, батьківство автоматично встановлюється за чоловіком. Чоловік вважається батьком дитини, незалежно від того, чи є він біологічним батьком. Четвертий спосіб. Встановлення батьківства за рішенням суду. Якщо дитина народилася поза шлюбом, батьківство може бути встановлено за рішенням суду. Позов подається до суду одним з батьків або представником дитини. Необхідні документи – свідоцтво про народження дитини, паспорти батьків, докази батьківства, наприклад, результати дезоксирибонуклеїнова кислота тестування. Суд розглядає справу і виносить рішення про визнання батьківства. П'ятий спосіб. Встановлення батьківства за рішенням органу опіки та піклування. Якщо дитина позбавлена батьківського піклування, батьківство може бути встановлено за рішенням органу опіки та піклування. Необхідні документи – свідоцтво про народження дитини, паспорти батьків, докази батьківства, наприклад, результати дезоксирибонуклеїнова кислота тестування. Орган опіки та піклування розглядає справу і виносить рішення про визнання батьківства. Важливо! Встановлення батьківства є обов'язковим для дитини, яка народилася поза шлюбом. Встановлення батьківства дає дитині право на спадщину, соціальні гарантії та інші права.
Батьки мають право на спільне виховання дитини, якщо вони не позбавлені батьківських прав. Встановлення батьківства є важливим кроком для забезпечення прав і свобод дитини. Процедура встановлення батьківства. Зверніться до органу ДРАЦС або до суду. Подайте необхідні документи. Отримайте рішення про визнання батьківства. Зареєструйте рішення про визнання батьківства в органах ДРАЦС. Після встановлення батьківства дитина отримує право на спадщину, соціальні гарантії та інші права. Батьки отримують права та обов'язки щодо дитини. Батьки можуть спільно виховувати дитину, якщо вони не позбавлені батьківських прав. Встановлення батьківства – це важливий крок для забезпечення прав і свобод дитини. Якщо ви маєте питання щодо встановлення батьківства, зверніться до юриста або до органу ДРАЦС.